Знову м'якотілий. Я на цій кулі багна ще жодного автобота не бачив.
Послухай, Граундпаундер, ми маємо перестрахуватися. Чи ти знову хочеш у тюрму?
Тренере, мені набридло ховатись. Після аварії ми тільки й робимо, що тренуємось. Я хочу назад на ринг.
Руйнівне дербі повертається до Краун-Сіті. Ви побачите непереможного диноруйнівника Механозавра.
Хочуть сказати, що це динобот? Не смішіть мене.
Дивіться, як Механозавр здолає всіх своїх суперників у боях у Краун-Сіті. Два шоу щодня, починаючи з вихідних. Переможцем стане тільки одна звіромашина.
Так, я.
Лейтенанте, куди нам це занести?
У самий кінець, дякую.
Сер, ця капсула повністю фікціональна, фракціональна, ой, функціональна.
Дякую, Фіксит. Ще один вільний номер у готелі для десептиконів. Денні, забери її. Б'юся об заклад, я підніму дві.
Навряд, Грімлок. Здається, вони важкі.
Грімлок іде на золото. Та чи зможе цей симпатичний динобот підняти таку вагу? Уа! Так, зможе. Натовп шаленіє. А-а! А!
Грімлок, ти такий милий.
Не надірвися.
Усе добре, я тримаю. Раселе, не тримаю. О, а!
Ой, обережно!
Бамблбі, Сайдсвайп Стронгарм, Фіксит Грімлок. Трансформери. Роботи під прикриттям.
Стережіться!
Що за...
Ви це бачили? Я підняв дві капсули. Я сильний і милий, як і скандували вболівальники. Грімлок, ти міг когось поранити. Ага.
Бамблбі, у нас тут проблема.
Що таке, Дріфт?
Помічено десептиконів. Двоє прямують у Краун-Сіті.
Здається, зупинилися. Фіксит, а де саме вони?
Уточнюю координати.
Вітаємо переможця сьогоднішнього руйнівного дербі! А зараз довгоочікуваний момент! Головна подія дня – бій! Суперник чемпіона важить 5 метричних тонн! Драколодон! Футболки в холі! Всі розміри! Зустрічайте нинішнього чемпіона! Руйнівницю Кесі та Механозавра!
Полізете до меха, начувайтеся.
Хай почнеться бій! Переможець – нинішній чемпіон Механозавр!
Чемпіон? Ти називаєш цю іржаву бляшанку чемпіоном? Перед тобою справжній король рингу. Цей трофей належить мені. Граунд Паундеру!
Ти не казав, що запросив нового учасника. Це частина шоу?
Тепер так, покажи йому, Кейсі!
Ти завалиш цього незграбу. Пограйся з ним кілька хвилин, влаштуй шоу для м'якотілих, а потім розтрощи.
Полігекс удар!
А, хай хто ти там, вгамуйся! Зруйнуєш моє спорядження.
Кидок Кіберсіті!
Хочеш грати жорстко? Добре.
Я знаю диноботів. Я бився з ними. Ти не динобот.
Я знайшов, де зараз десептикони. На арені у Краун Сіті.
Я й сам це бачу. Ця горила схожа на десептикона.
Ти розумієш, хто це? Граунд Паундер.
Хто?
Маєш знати, звір із Кеона, який кришить рудники, стирає все на порох. Е?
Ах, Граунд Паундер – найвидатніший гладіатор на Кібертроні. Зовсім не цікавитесь культурою.
Тоді яким дивом він опинився на Алкеморі?
Під час бою Граунд Паундера і його менеджера Гедлока звинуватили в шахрайстві і заборонили виступати.
Посадили за шахрайство?
Його посадили, бо він розтрощив арену і сіяв безлад на Кібертроні, задіяли всю елітну гвардію.
Звісно, і таке було, але я не вірю, що він шахрай. Граунд Паундеру будь-який суперник по зубах.
Це тому, що він ніколи не бився з Грімлоком Великим. Я б дав йому прочухати. Бум, шакалака!
Але ваші гладіаторські бої інсценізація, як і реслінг на землі?
Стривай. Реслінг що, інсценують? Запевняю, гладіаторські бої на Кібертроні були дуже реальними.
А зараз цей чемпіон повернувся на ринг, де присутні тисячі людей.
Фіксит, запрограмуй земний міст на координати.
Впевнений, що це гарна ідея. Я не зміг полагодити всі закладки, складки, неполадки.
Доведеться ризикнути. Автоботи, чіпляйте костюми, нумо гріти гуму.
То це сьогоднішній девіз?
Шеф, каламбурити ти не вмієш.
Добре, рушаймо. О, здорованю, ти не їдеш? О, ні. Вибач, Грімлок, але ми їдемо у місто і треба бути дуже обережними. А.
Не думаю, що це Краун Сіті.
Здається, це сталося через оті неполадки.
Фіксит, це я зрозумів. Відкрий новий портал і витягни нас, поки гайки не повідмерзали.
А зараз ми де?
За 327 миль від Краун-Сіті.
Принаймні континент той самий.
Сер, відкрити новий земний міст.
Не треба, доїдемо. Він дуже ненадійний. А ви спробуйте замаскувати Гріма під учасника бою і відправити на арену. Стримуйте десептиконів. О, я стримую їх, будь здоров, кулаками. Грімлок Денні за головного, слухайся його в усьому.
Я?
Ти що?
Денні?
Він найбільше схожий на дорослого.
Тоді з усією повагою раджу поквапитися.
Вставай, незграбо!
А, поліз до меха, начувайся. Що за...
Що з ним таке?
Судячи з того, як рухається механозавр, проблема з центральною сервосистемою. Гедлок.
От шкідники, підлі шахраї.
Граунд Паундер не такий. Це, мабуть, людське телебачення все спотворює. Точно.
Час додати жару.
Пекельні кулаки Фурнакса.
Отак.
Леді та джентльмени, переможець і новий чемпіон Граунд Паундер!
Такого у сценарії не було. Він розтрощив машину.
Кейсі, вчися програвати. Водію, поговоримо про справи.
Я його менеджер. Говори зі мною.
О, менеджер домовляється через робота на дистанційному керуванні, а водій не показує обличчя. Двоє роботів стануть королями рингу. Ця таємничість мені до вподоби. Друзі, як щодо участі в шоу?
Що робитимеш, якщо Граунд Паундер застосує праксисний кидок?
Застосую свою суперміць і дам йому чортів.
Щоб вистояти проти Граунд Паундера на рингу, самої сили замало. Потрібна швидкість, хитрощі, ти маєш знати його прийоми і...
Балачки! Усе, що треба, я знаю. Він брехливий здоровило.
Тату, може, я поїду на Грімлоку?
Вибач, малий, у тебе немає прав.
А вони потрібні, щоб їздити на диноботі?
Бамблбі викликає, відповідайте. Ми затримуємося. Що у вас?
Шоу закінчилося без людських жертв.
Так, ми вже вирушаємо в Рамблдом. Після кількох модифікацій Грімлок стане роботом під прикриттям.
Під прикриттям.
Зустрічайте! Веселун! Схоже, він з металобрухту.
Брухту, радій, що я тебе не розчавив.
Що він вміє? Вогнем дихає?
Він суперсильний. Самі гляньте.
Він справді видаватиме такі звуки? Думаю, ти гідна жертва для Граунд Паундера. Качечка свинарю. Ніде не видно нашої горили чи тренера.
Я їх не бачив. І я казав, мій позивний небезпечний магніт.
Вибач, цей позивний уже зайнятий.
Це небезпечний магніт. Жодного оптичного контакту з об'єктом.
Веселун качиці. Теж ніде їх не бачу.
Чого вештаєшся? Лізь у кабіну, отот почнеться шоу. Слухайте, я тут новачок. Думав, у вас є якийсь сценарій. Тебе розтрощить чемпіон. Ось сценарій. Качечка, тобто Денні викликає Бамблбі. Відповідай.
Слухаю.
Є хороша новина і погана. Хороша, я знайшов Граундпаундера.
А погана?
Він зараз зробить із нас динопасту.
Ми на під'їзді. Робіть, що можете до нашого приїзду.
Починайте бій!
Починайте бій! Ху-ху! Я, вибач, став жертвою ейфорії.
Малий, розтрощи цю бляшанку.
Пам'ятай, щоб побити Граундпаундера, треба бити з розумом, по-перше.
За славу Кібертрона! Уа! Касвайк. О? О! У. О!
Ти не бляшана коробка, як решта. Ти справжній динобот. Ганьба свого виду.
А зараз ти проковтнеш ці слова разом із зубами. Уа!
Гм?
Ха! Гарно ухилився. Бачу, на Алкеморі був ще один серйозний боєць.
Грімлок, він опустив ліву руку. Зараз він спробує весло Гідракс.
Весло Гідракс! Ха-ха!
А зараз залізний кулак Гідракс.
Залізний кулак Гідракс!
Матінко!
Грімлок, слухай. Граунд Паундер завжди використовує після цього праксисний кидок.
Що використовує?
Праксисний кидок!
Тату!
О, так.
Денні, вилазь звідти.
Не можу! Двері заклинило!
Що робити? Він розчавить тата.
Усе залежить від Грімлока.
А? А? Асфальт!
Ура! Ти все тут розтрощиш!
Вставай, незграбо! Вставай!
Ге-ге. Отак краще.
Гедлок, я знав, що ти десь тут причаївся.
Де? А? Подушка безпеки.
Стій, шахраю.
Е?
Е. Е.
Кидок Мерілон.
А?
Вибач, Фіксит.
Час тебе підсмажити.
А?
Пекельні кулаки Фурнакса, Грімлок, захищайся.
Я не знаю як.
Дивися. Е. Е.
Арматне ядро! Публіка шаленіє!
О, Грімлок, ми знали, що у тебе вийде. Ти такий симпотний.
Тату, ти цілий?
Давай, щоб це було востаннє.
Куди це ти зібрався?
Десептиконів піймали, людських жертв немає. Молодці. Повертаємося на базу.
Привітайте нових чемпіонів Грімлока і Фіксита!
Так!
<laughs>